Самий величезний, величезний привіт. Тут стільки такого понавозили, що я не знаю, як це все показувати і як вам це все розказувати. Зараз я хочу подивитися на посуд і підемо роздивлятися, адже скоро вже новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую вам за перегляди, дякую вам дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені, нові лускунчики. А ви знаєте, да, хто постійно відео моє дивиться, у мене колекція була лускунчиків. Зараз нічого не хочеться, чесно кажучи. Навіть можна вже придбати і піжами, бачу, чоловічі є, шкарпетки в гарному дизайні, красиві. Скільки вони коштують тут? Три пари, мабуть, сто шістдесят дев'ять гривень. Це також тут окремо можна відео знімати, дивіться, які цікаві тапулетки чоловічі. І, до речі, ще не така сильно висока ціна, я думав, десь будуть п'ятсот. двісті шістдесят дев'ять гривень, а ось такі вже по сімсот. Ой, така ж цікава. чотириста п'ятдесят дев'ять, двійка, тепла піжамка із шортами. сто гривень футболка. Надо? Та ні, не надо. дев'яносто дев'ять. Ціна, звісно, дуже хороша. Навіть на подарунок, якщо розмір можна взяти. Мій улюблений Мікі Маус. А, і мій розмір Елька. дев'яносто дев'ять гривень. Ця рубашка, сорочка. Теж гарно. Дивіться, сто шістдесят дев'ять зі знижкою. О, це мені сподобалось. А що, можна взяти, правда? З вами проводити огляди. Зараз я подумаю. Теж сорочки зі знижкою. Всі такі новорічному, двісті тридцять дев'ять новорічному забарвленні. Ну, а це взагалі круто, круто. Я хотів почати з посуду і почнемо з посуду. Ось така банка з метале-, а, металевою, з металевими цими тримачем, защіпами. двісті дев'ятнадцять гривень скло. Скло, ось такому також новорічний дизайн, герметична бамбукова кришка сто сорок дев'ять гривень. А такі підсвічники колись були в юску, я пам'ятаю, тільки трішки інакше забарвлення, дев'яносто дев'ять. Є такі в чорному і є ось таке золото. Це, мабуть, для солі та для с-, для перцю двісті дев'ятнадцять. І ці такі також для солі та для перцю. Цю ложку ви всі знаєте для чого, сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось така новинка, це серветниця, новорічна серветниця.
сто шістдесят дев'ять. Менажниця на чотири порції триста тридцять дев'ять гривень. Так, це я вам показував в попередніх відеооглядах. Вони дерев'яні йдуть. триста вісімдесят дев'ять. Дерев'яна підставка, керамічна сама а, ці чашки. Салатники. сто шістдесят дев'ять гривень а, скляна банка з герметичною кришкою. Ці також я вам показував в попередніх оглядах. Вони по сто сорок дев'ять гривень, такі менажниці. А це вже пластик іде. В упаковці дві штуки, можна взяти чорну-білу або ось таку святкові новорічно-різдвяні а, забарвлення. А це вже трішки посерйозно, це вже йде кераміка і бамбукова підставка триста вісімдесят дев'ять. Це а, скляна дошка двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, вона сама найкраща. Тут не збираються сильно усякі ті бактерії, да? Як на дерев'яній, на пластиковій. Але мені здається, що вона завжди трісне, коли почнеш щось на ній різати. Ви бачите, що тут? Це Карпати. Ой, а у вигляді цукерка це взагалі щось з чимось. Дивіться, яка краса. <laughs> Сюди дійсно, дійсно можна цукерочки насипати. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Це для маленького тістечка, ножки Санти. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І дивіться, яка велика-велика банка. Це для а, печива, для імбирних пряників. Ось така велика скляна банка. І ціна, щоб вам ціну сказати, триста вісімдесят дев'ять гривень. Хочу сказати, дійсно витвір мистецтва. Подивіться, вушко має кристалики Сваровські, можна сказати. Вони переливаються під а, світлом, під світлом лампочок. Ось така у сріблі є, і є точнісінько така сама у золоті. Дуже багато привезли новорічних скатертин, і ось такий ранер хочу вам показати у золотавому кольорі. п'ятдесят на метр п'ятдесят, двісті тридцять дев'ять гривень. Взагалі крута, на метр п'ятдесят на круглий стіл двісті тридцять дев'ять гривень. І я думаю, дійсно я думаю, вона мені сподобалась. Ось такий ранер, п'ятдесят на метр п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять гривень. І точнісінько така сама скатертина в такому забарвленні, метр сорок на два двадцять, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Хто не має тримача для ялинки, можна придбати в Сінсеї окремо. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Оці маленькі лоскунчики по чотириста гривень і вищі по п'ятсот п'ятдесят. Лосі олені на ніжках двісті шістдесят дев'ять. Чесно кажучи, я чекав, що будуть якісь гарні подушки або наволочки, а, такі осінні, в осінньому забарвленні. На жаль, нічого такого не привезли, щоб мені в око впало, щоб я сказав, оце моя. Ну, ось така новорічна подушка двісті дев'ятнадцять гривень. А новорічних наволочок тут дуже багато, які навіть мені кожна подобається. двісті дев'ятнадцять, ось така, оця така вже така дебела, можна сказати, вона сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Дуже цікава, така красива, мені сподобалась насичений такий колір. Покривало новорічне в мене такого зеленкуватого кольору. А тут є ялинка двісті шістдесят дев'ять, така атласна, можна сказати. Дуже великий вибір, можна прийти і обирати. Ви дійсно підберете до смаку. Ось, в мене таке покривало приблизно такого, а, кольору, навіть такого самого. І думаю, буде ще гарно перегукуватись, правда ж? Будуть перегукуватись один з одним. Так, добре. Тут ось такі я бачив в Епіцентрі, дуже дорогі вони були, чому такі дорогі, не знаю. А в Sinsay можна придбати їх за триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут вже пішло дерево, надзвичайно люблю дерев'яні усілякі штучки, прикраси. сто шістдесят дев'ять і сто двадцять дев'ять трішки менше. Ці, здається, були минулого року, сто двадцять дев'ять гривень. А ось це новинка. Вони також були в минулого року, але в такому забарвленні їх не було. триста дев'яносто дев'ять. Ці пряничні будиночки були, а ось це новинка цього року, сто шістдесят дев'ять гривень. І, до речі, це нічник або світильник, можна поставити лед свічку, не обов'язково ставити справжню. Зараз є можливість поста-, поставити лед свічки. І дуже-дуже багато а, усіляких підсвічників. Тут очі розбігаються, ви тут можете обрати до свого смаку. А розповідати про арома свічки це вже можна в окремому відео, тому що в Sinsay дуже-дуже багато різних арома свічок. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий подарунковий набір. Тут чотири арома свічки, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще один також подарунковий варіант. Вони надзвичайно круто пахнуть. Будете в Sinsay, обов'язково понюхайте ось цей набір, вам сподобається. Підсвічник у вигляді зірочки п'ятдесят дев'ять гривень, скло двісті сімдесят дев'ять, ой, двісті дев'ятнадцять, вибачаюсь. Це вже, можна така сказати, серйозна свічка, двісті дев'ятнадцять гривень, пахне смачними пряниками з імбирем. Пахне свіжим лісом, і дивіться, і тут навіть, бачите, є <laughs> шишечки.
Ціна такої свічки двісті дев'ятнадцять. Ось таких подарункових наборів також дуже багато, по сто сорок дев'ять гривень арома свічки. Також окремо можна дивитись та розглядати пледи в Sinsay, дуже багато різних є. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Це вже такі гачковані по шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Одразу видно весь малюнок. Червоний — це без слів, звичайно, що кожен повинен мати новорічний червоний або зелений плед. Так, це вже у нас покривало шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, метр вісімдесят на два двадцять. Червоне покривало чотириста п'ятдесят дев'ять, метр сорок на два. І дуже чудовий такий а, з зірочками золотими червоний, триста тридцять дев'ять, метр тридцять на метр шістдесят. Ще знайшов ось такі для малечі маленької принцеси п'ятсот дев'ятнадцять, метр тридцять на метр шістдесят. Кошики для чогось там двісті дев'ятнадцять гривень, мають ручки. А ось у таких атласних коробках досить гарно щось купити і сюди положити, покласти і подарувати. Тут в наборі дві коробочки, одна більша, друга трішки менша. Ціна за дві штуки триста тридцять дев'ять гривень. Досить оригінально придумали. Зверніть увагу, якщо у вас є дорога для вас людина, ви хочете зробити якийсь подаруночок, можна ось так от запакувати. Ну, це без розмов, пряничні <laughs> дівчата, це взагалі супер подушки такі по триста тридцять дев'ять. Пухнасті білі ялинки. Це подушка під п'яту точку на кухню, мабуть, триста тридцять дев'ять на крісло. Чесно хочу сказати, в мене навіть трішки піднявся настрій, коли я сюди зайшов в магазин Sinsay. Все таке чудове і красиве. Дивіться, теж така цікава подушка, ціна її. Олені дуже гарні, чи це лосі, я до сих пір не можу розібрати. І, до речі, вони тяжкі, вони не легенькі. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така чудова штука, подушка і в подарунок ще плед. Ось так от зараз я її поправлю, але вона хоче впасти. Хочу сказати також чисто там символічно, самих найкращих привітати. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень такий набір. Солодкі лизачки, а, декілька варіантів, кольорова гама велика, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Подушка Мікі Мауса, не бачу цінника, триста вісімдесят дев'ять. Так, ну давайте роздивимось. Семен та Одарочка. Така от парочка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Де ніжка ще одна?
Продасть. Сподобались мені ці помічники Санти, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Надзвичайно круті. Ніжки також висуваються, вони можуть стати вище. Помічники Санти, також ніжки висувні, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такі я знайшов, до речі, круто придумали, а в них також ніжки висувні, але якщо сюди справжню гірлянду отак на цю шапку накрутити і вмикати, це взагалі буде чудово, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі з висувними ніжками шістсот дев'яносто дев'ять. Так, ось така красива миша, знов без цінника, не бачу, чи бачу, бачу, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А оця буде дорожча, вона ще крутіша, зі спідничкою. І бачу, а, у штанятах. Це парочка, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. триста вісімдесят дев'ять гривень ось такий вінок, але якщо поставити гарну гірлянду, і буде вже круто. Так, ще один віночок, тут вже з бубенчиками, з дзвіночками. І ціна такого триста дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що можна окремо вибрати дуже багато тут різних гілочок. Ціна такої сто сорок дев'ять гривень. І ось така трішки більша, також сто сорок дев'ять. Горщики червоні з ялинками сто сорок дев'ять і є в такому ж кольорі, тільки зелені. Такі також по сто сорок дев'ять. Світильники хатинка по сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже крута штука, якщо у вас в хаті <laughs> більше двох дітей, можна купляти таку а, скриньку для листонож. Хай дитина напише всі бажання, що хоче отримати а, від Миколая, що хоче отримати під ялинку, і, і буде кидати сюди листи. Досить цікава штука. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, металева. І таким чином кожного року ставити на підвіконня, щоб діти слухались, чимось зацікавити, да? Щоб будете чемні, кидайте лист Миколая. Надзвичайно цікава білка, це якийсь як витвір мистецтва, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так вам покажу, щоб було видніше на такому більш стриманому фоні, тому що, як показую, тут все губиться.
Ці ялиночки були минулого року двісті дев'ятнадцять. Різдвяні віночки, ось цей п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей простіший чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось такий можна придбати за шістсот гривень. Він самий найкрутіший. Так, це у нас дерев'яний олень сто дев'ятнадцять. І дивіться, які прикольні ці лосі, лосі, лосі чи олені по тисячу гривень. Це все дівчатка, тому що вони у спідничках. І я вам хочу сказати, що вони і зроблені навіть так трішки а, краще. Це також з минулого року набір іграшок сто сорок дев'ять. На ялинку сто дев'ятнадцять з чотирьох штук. А от такі класно поставити на підвіконня сто шістдесят дев'ять і увімкнути маленьку гірлянду. Така також сто шістдесят дев'ять. І дуже-дуже великий вибір арома свічок в такому новорічному дизайні, як, як куля, да? Як новорічна куля. Ціна, зараз скажу ціну. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Це новинка, підсвічник хатинка. А це, мабуть, банки для печива. Десь воно тут відкривається. Да, ось тут капелюшки в них відкриваються. Це баночки для печива. Ціну не можу сказати, тому що <laughs> не хочу а, торкатись, боюсь. Банка для чогось там двісті дев'ятнадцять. І дуже багато усіляких тарілочок декоративних сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять також. Новий лускунчик. Я такого в колекції не маю. чотириста п'ятдесят дев'ять. Але їх починаю купувати вже, коли знижки починаються. <laughs> Тоді поповнюється колекція. Так, подивився, як, скільки коштують ці банки, тому що самому було цікаво, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, а от цих фей я не бачив. Не бачив. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така. І шістсот п'ятдесят дев'ять, така трішки вища, теж дуже мені сподобалась. Знаєте, оті, а, гноми, гноми кожного разу, а тут якісь такі чарівні феї, дивіться, які вони прикольні. А я думаю, що їх розкуплять, не, не попадуть на знижку. Ви ж знаєте, що ближче до Нового року, за од-, за день, за два, а вже будуть розпродажі. Досить гарні підсвічники, срібло та золото сто сорок дев'ять гривень. І дуже цікаві іграшки. Тут такі цікаві іграшки, бачили, канапка яка.
А я вам хочу побажати, як завжди, усього-всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних зустрічей, до наступних відео. Усім пока.